Добрий день, глядачі каналу Дешево та Весело. Я вам показувала траву копієчник та мокрицю і розказувала про їхні властивості лікувальні. Ось я запарила траву, положила прямо гаряченьку на праве коліно. У мене артроз второї ступені, але вже пухлина, я неділю це роблю, пухлина вже спала. Крім артрозу, ця трава лікує ще шкіру. Ви ж знаєте, що з віком буває така проблема, як старческий дерматит, яку дуже важко вилікувати. Разні мазі з аптеки я пробувала, нічого не допомагало. Тоді я згадала про таку траву, як копієчник. Його ще називають плющом, ну це по-научному я не знаю. В народі називають копієчник, відео є. Та траву, яка називається мокрець. Це теж живильна трава. Заварила я ці трави. Я дозу це не пити, для ніг я дуже не дотримувалась, нарвала два пучка, воно є у кожної хазяйки в огороді. Запарила, настоялося 40 хвилин, добавила ще кип'ятку і тепер парю ноги. І ось отак лікую своє коліно. Мочу, дивіться, траву і ложу на хворе коліно. Також лікує шкіру. Шкіру я вилікувала буквально за 3 рази. Ось дивіться, в мене чисті ногті. У мене ногті, правда, не були хворі. І ось п'яте. Бачите, ніякого дерматита вже немає. І сліду. Ноги чисті. Так що в кого є з віком проблеми зі шкірою, так як у мене, мені майже 60 років. Я не знаю, звідки взявся той дерматит, але практично за 3 рази завдяки мокрецю і копієчнику я його вилікувала. Дивіться, можу похвалитися. А це ось моє коліно, воно вже стухло. Я теж прикладую ось так траву. Бачите, прямо гаряченьку таку на колінце. І ось так, після того, як вода вже вичихне, вже не буде сенсу тримати, ви витираєте насухо ноги полотенцем ХБ, одіваєте шкарпетки, теж натуральні, хебешні, звичайні, і на деякий час укутуєте хоча б з півгодинки.
Мокрець я ще вживаю в салаті та п'ю чай з мокреця, тобто з зірочника. Це допоможе мені очистити мої судини. Також, якщо у вас на ногах є судини з віком, як у мене, які вже потемніли, трошки такі, ось бачите, тут сіточка, ну вже воно зникає. Я п'ю вже 2 неділі, практично нема, ось трошки, бачите? Подивимося, що буде, чи зникнуть вони зовсім. Але судячи з того, що виходить, я буду пити, скільки він буде рости, а він буде рости до осені. Подивимося. Результат я обов'язково вам покажу. Так що лікуємось разом. Ось отак, поки водичка не остине. Всім бажаю здоров'я. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Будемо лікуватися разом. Тому що на аптеки зараз надії мало, дуже багато підробок, та й кошти зараз такі, що ми не потягнемо на свої зарплати і пенсії. А ось домашня медицина завжди допомагала. Всього найкращого.